Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Мобілізація, Олексій В'ячеславович, закон має бути ухвалений в другому читанні. Ви можете сказати, навколо яких правок відбувається зараз основна робота і коли ми цей закон можемо побачити?
Я хочу, щоб цей закон був перш за все про справедливість. Цей закон має дати чітке тлумачення для кожного громадянина про його обов'язки, про його права, про ситуацію, пов'язану з тим, кожна людина має чітко розуміти, як він призивається, які далі відбуваються процедури, от, як він демобілізовується, як він служить країні. От треба зрозумілим для всіх язиком, який не має подвійного тлумачення, що є дуже часто, на превеликий жаль, в наших законах, і кожен читає так, як вважає за необхідне. От. Це саме про це має бути цей закон. І цей закон має бути не сьогодні на сьогодні, цей закон має бути на все життя нашої країни. І взагалі те, що стосується законів, треба розуміти, що їх треба приймати не так, як дуже часто наші політики приймають, там, змінюючи його, спробуючи змінити його під себе, нібито воно дасть їм якісь преференції, чи то виборчий закон, чи то якийсь інший. От, як показує вже історія, що воно, ну, зовсім по-іншому працює. Законодавець має в такий спосіб приймати закони, які працюють на десятиріччя, без змін.
Ну, ви говорите, ви сказали на початку, що треба говорити правду та, і розмовляти по-дорослому зі своїми людьми. Ну, ви можете сказати, що мобілізація провалена в тому вигляді, в якому вона йшла? Тому що були старі воєнкоми, президент їх зніс, за хабарі в основному, та? Понабирали нових, головнокомандувач був ними незадоволений, казав, що не можуть вони людей закликати в армію. Та? Але, наскільки я розумію, мобілізацію ж відповідальний Генштаб, правильно? Ну, якщо мобілізація провалена, тоді хто має відповідати за це?
У нас кожного місяця є сталий призив в Збройні Сили України. Чи можемо ми зупинити цей процес? Ні, не можемо, тому що хлопці отримують поранення і дівчата. А от обов'язково треба надавати відпочинок, і ми маємо розуміння, що це має бути те підкріплення, яке має бути підготовлене, от, яке має розуміння, де він буде служити, в який спосіб він має служити. І коли ми кажемо, що хтось провалив цю мобілізацію, дивіться, сьогодні є цифра, коли був початок війни, дуже багато людей йшло воювати, навіть не заходячи в військкомат.
Вони розуміли, де відбувається бій, вони були, скажімо так, підходили до тої чи іншої бойової одиниці, вставали в стрій, їх фактично всіх приймали, тому що була така ситуація. Чи треба наводити лад в роботі всіх установ, центрів комплектації? Ну, звичайно, треба. Чи є там ще прояви якихось речей, які б не мали там бути? Ну, якщо я скажу, що ні, то я буду нещирий. Звичайно, є. Це ж люди. От. Вони інколи бувають слабкі. От. Інколи хтось за когось може попросити. У нас є ще лікарська компонента доволі така велика в цьому процесі. От. Тому питання непросте, але нам треба розуміти, що це відповідальність всіх нас за нашу країну. От. І знаходити тут крайнього, що от там одна людина тільки, от, і він винен в тому, що у нас така ситуація, ну, не зовсім коректно. Це всі ми.
Таке воно питання відповідальності. Ідея бронювання працівників в залежності від суми податків, чи вона запрацює, чи буде ця норма і наскільки ви її вважаєте справедливою, от ваша думка особиста
Складно сказати. Тут треба розуміти, що кожен, от у нас дуже часто є така ситуація, коли питання, які не відносяться до компетенції тої чи іншої людини, ми маємо з вами розглядати. Це питання законодавця, це питання Кабінету міністрів. От, апарат Ради нацбезпеки і оборони не має прямого, скажімо так, от, втручання в це стосунку до цього процесу.
стосунку до цього?
І ми не втручаємося. У нас побудована в такий спосіб система, що ми не втручаємося в виконавчі процеси, тому що кожен має відповідати за свою кафедру, як раніше казали. От. І це проблема, коли люди, які не
Кожен піп за свій прихід.
мають ніякого відношення до кафедри, починають там встановлювати свої правила, починають так, ну тоді, а нащо вам тоді там на цій кафедрі?
Угу. Ну, я ваше особисте ставлення попросила висловити.
Да. Те, що стосується мого особистого ставлення, тут треба розуміти, що є фронт безпосередньо військовий, є тил, який має обов'язково забезпечувати цей фронт. Мова йде і про виробництво, мова йде і про сплату податків, тому що нам треба утримувати лікарів, вчителів, нам треба утримувати пенсіонерів, нам потрібні податки.
Ну, і військо.
Податки і військо, звичайно.
І військо.
От, податки сплачують роботодавець, ті люди, які працюють, ФОПи, інші люди. Вони так само мають бути. І тут оцей баланс, знайти цей баланс, знайти, скажімо так, баланс усіх інтересів в сьогоднішній день – це завдання держави для того, щоб воно було, опять же, про справедливість.